За останній час інформаційний простір просто переповнений темою про Трампа, про взаємовідносини з Україною, але не варто забувати про фронт. Там відбуваються історичні події, про які варто і потрібно знати. Що вам і пропоную зробити у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця, щоб дізнатися, що відбувається на фронті, зокрема на Покровському напрямку. Інформація від трьох різних командирів різних бригад. Тож поставте лайк, щоб більше людей побачили це відео, підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше, і коментуйте все, що тут почуєте і побачите. Це теж важливо і потрібно. Українське видання «Бабель» поспілкувалися з трьома командирами українських підрозділів, які обороняють Покровськ, для того, щоб знати ситуацію, яка там відбувається. Російські війська наступають на Покровськ з дві тисячі двадцять четвертого року, з літа двадцять четвертого року. У грудні з'явилися новини про те, що вони захопили село Шевченково. Від нього до Покровська по прямій лише сім кілометрів. Згодом Американський інститут вивчення війни писав, що росіяни перерізали дві з трьох трас, що ведуть у е, місто. Та з лютого двадцять п'ятого року українські сили поступово відновлюють контроль над населеними пунктами біля Покровська. То чи перекриті основні шляхи у місто, на яких позиціях стоїть противник, чи є загроза захоплення саме Покровська? Бабель запитав у людей, які розуміють ситуацію, командира сто восьмого окремого батальйону «Вовки да Вінчі», командування сто п'ятдесят п'ятої бригади та представника командування оперативно-тактичного рівня. Сергій Філімонов з позивним «Філя», командир «Вовків да Вінчі». Противник не збирається наступати на Покровськ. На початку зими ворог стояв за півтора кілометра від Покровська. Зараз там наші позиції. Є місця, де ворог за три кілометри від міста, але відстань неважлива, бо наступу на Покровськ немає. Тож паніка, що почалися бої біля або в самому Покровську, перебільшена. До зими противник захопив багато важливих населених пунктів, наприклад, Новогродівку та Селидове. Це міста, від яких пряма дорога на Покровськ. Тоді стало очевидно, маючи стільки плацдармів для наступу на місто, противник не збирається брати його штурмом. Він розширює фронт. Його мета – ізолювати місто, перерізавши логістику. Українські сили не лише стоять в обороні. Наш батальйон в останній місяць просувається уперед, каже командир. Деякі селища, що мають стратегічне значення для майбутнього наступу, ми частково звільнили. Не говоритиму назви, щоб не розкривати ці дані противнику. За два місяці наша єдина велика втрата – селище Котлине. Там була остання шахта, що видобувала коксівне вугілля. І це удар по економіці та металургії України. Але навіть цю позицію ми не втратили повністю. За неї тривають бої. Траси на Покровськ не заблоковані противником. Наприклад, траса Межова-Покровськ ще влітку частково перебувала під вогневим контролем ворога.
Зараз там зросло використання еф пі ві-дронів на оптоволокні. На цій ділянці ускладнена логістика, а ще немає додаткового захисту від лісосмуг. Але трасою можна користуватися. Під'їзд майже до всіх позицій Покровського напрямку по одній дорозі. Він складний через насиченість безпілотників противника. Але у нас ще достатньо шляхів, щоб заїжджати в Покровськ і виїжджати з нього. Усі шляхи логістики ворога теж під нашим контролем. Тактика ворога – просочуватися групами. Вони збирають групи в Авдіївці, Селидовому, Українську та інших населених пунктах. Ці групи довозять до конкретних точок, висаджують і далі вони рухаються пішки. Майже в усіх бійців противника знаходимо телефони. У них є офлайн-карти, навігація на яких працює через джі пі ес. Кожній групі визначають точку, до якої вона має дістатися. Їм не кажуть, чи є там українські сили. Їхня задача – дійти до точки, закріпитися і чекати наступ, наступну групу. Якщо наші сили не побудували надійну оборону, ворог може пробиватися через позиції та зривати постачання. Перші штурмові групи противника несуть танкові міни, щоб перекрити нашу логістику і щоб ми не могли під'їхати технікою до потрібних місць. Ще одна тактика ворога – це механізовані штурми. Коли погода погіршується і можливість використовувати дрони обмежена, ворог починає рухатися до позицій на техніці. Вони штурмують на різній техніці, починаючи від багі, мотоциклів і жигулів до бойових машин піхоти, танків, бе те ерів, тайфунів. Техніки використовують вони дуже багато. Це завжди комбіновані операції. Проблемою все ще є незадовільний стан фортифікацій. Місто укріплювали не один раз. Зараз цим займаються люди, які цей напрямок захищають. Сам підрозділ або ж хтось під його керівництвом. У лютому ми зупинили просування ворога на своїй ділянці фронту лише тому, що самостійно укріпилися. Зараз техніка противника часто не доходить до наших позицій, бо підривається на протипіхотних мінах. Але так не на всіх лініях. Є й слабкі місця, це новостворені зелені бригади, які ставлять на передовій ділянки фронту. Через брак досвіду вони втрачають позиції та людей. Чи більша активність ворога на їхніх ділянках? Ні. Противник просувається лише через те, що там слабша оборона. З позитивного, останнім часом такі бригади міняють. Складно і через те, що у нас дуже широка смуга оборони. Батальйон часто утримує ділянку, яка за довжиною відповідає бригадній. Це велика проблема, бо кількісно батальйон не може закрити всі порожні місця між позиціями. І так ворог просочується. Відстань між нашими передовими позиціями та ворогом місцями п'ятнадцять метрів, десь до шістсот метрів. Навпроти нас стоїть дев'яноста танкова дивізія ворога. Деякі їхні підрозділи ми двічі знищували повністю. Вони виходили на повне відновлення і вже втретє вступають у бій.
Так, ворог має значну перевагу в людях, але з такими великими втратами це не може тривати довго. Для нашого батальйону вдалий день щонайменше десять знищених противників. Тож можна уявити їхні втрати за місяць. Противник не може постійно наступати в такому темпі. У цей же час головком Олександр Сирський дає зрозуміти, що його стратегія ведення бою – це звільняти території, контратакувати. В обороні перемогти неможливо, тому припускаємо, що зараз готуються умови для наступу. Командування сто п'ятдесят п'ятої бригади. Перший бій бригади в Покровську відбувся шостого грудня. Тоді ворог наступав. Наші підрозділи перебували в селищах Новотроїцьке і Шевченко. І якщо Новотроїцький ворог повністю контролює, то в Шевченку ситуація інша. Підрозділи Сил оборони перебувають у північно-західній частині селища. Ми знищуємо ворога, який досі намагається захопити селище. Шевченко – важливий логістичний вузол. Зараз відстань між нашим підрозділом і ворогом коливається від двадцяти до тридцяти метрів, коли ворог сидить у сусідньому будинку, і до півтора кілометри. Траса Межова Покровськ і Покровськ-Костянтинівка ворог не контролює. Але противник активно обстрілює під'їзди до Покровська, використовуючи еф пі ві-дрони. Це ускладнює логістику, тому Збройні сили України часто використовують більш безпечні маршрути для переміщення. Ворог втратив наступальний потенціал і вже не намагається оточити Покровськ. Він продовжує штурми з великою кількістю техніки та особового складу, але через значні втрати йому не вдається прорвати оборону. Чи будемо ми наступати, сказати важко. Для цього ми повинні мати перевагу і в силі, і в техніці. Тому говорити про великі наступальні операції поки що зарано. Успіх наступу значною мірою залежить і від того, наскільки сильно ворог постраждав від наших атак. Зараз він виснажений, але ніхто не знає, що буде за місяць. Якщо ворог захопить Покровськ, він зможе просуватися до інших важливих населених пунктів Донецької області, таких як Добропілля і Костянтинівка, а також далі за межі Донецької області. Зараз підрозділи Сил оборони за підтримки військових адміністрацій укріплюють рубежі, які в разі відходу допоможуть стримувати ворога. Ну і представник командування оперативно-тактичного рівня. У грудні-січні ворог намагався штурмувати та швидше захопити більше територій. Він скористався тим, що у нас недостатньо стійкої піхоти, а піхотні підрозділи укомплектовані лише на двадцять-тридцять відсотків. Наприклад, батальйон, що мав займати смугу оборони від п'яти до семи кілометрів, був розтягнутий до п'ятнадцяти кілометрів. Це означає, що між позиціями відділень і огневими точками нашої піхоти відстань могла становити від вісімсот метрів до кілометра. Вони не могли бачити одне одного. Противник цим скористався. Він знайшов слабку ланку на цьому напрямку, там, де оборону тримають новостворені бригади. Звідти вони проривали оборону, щоб зайти в населені пункти і далі в Покровськ. Це їм не вдалося, тому що після зміни керівництва на нашому напрямку підхід до оборони у нас теж змінився. Росіяни втратили багато людей, вони масово здавалися в полон, тому противник відійшов на перегрупування. Він відступив за напрямком головного удару поблизу селищ Велика Новосілка та Шахтарське, щоб там закріпитися і розширити свій плацдарм.
Ворог активно обстрілює населені пункти поблизу Покровська, намагаючись ускладнити логістику. Гине багато цивільних. Дрони контролюють ці шляхи, але в'їзд до Покровська все ж є. Є також дорога від Покровська до населеного пункту Гришине, яке є одним з основних логістичних шляхів. Ворог часто завдає вогневих ударів по цій дорозі, намагаючись її перекрити. Однак ми встановили мобільні засоби РЕБ з і мобільно-вогневі групи. Усі дрони ми збиваємо, і зараз немає перешкод для проїзду у Покровськ. Ми також виснажуємо ворога, і зараз росіяни відступають. На найближчі місяці у них немає шансів просунутися на цьому напрямку. Однак вони не відмовляються від своїх планів вийти на адміністративний кордон Донецької та Дніпропетровської областей. Та зараз цей регіон активно укріпляють як місцева влада, так і військові, щоб не повторити ситуацію, яка сталася на Покровському напрямку. Отже, виходячи з цієї статті і заяви трьох бойових командирів, робимо висновок, що на Покровському напрямку вдалося стабілізувати ситуацію. І дякують за це е, Драпатому, якого призначили керувати цим напрямком. І він справляється, судячи зі слів бійців, зі своїм завданням. І є певні позитивні моменти. І ось ця фраза, що ворогу не вдасться це зробити, це дуже вселяє надію. Але не розслабляємося і не радіємо завчасно, тому що є і інші напрямки, тому що і ми несемо втрати, тому що ворог все одно продовжує просуватися на деяких напрямках, на деяких ділянках фронту. Щоб це уповільнити, на жаль, недостатньо тільки військових. Не вистачає піхоти, не вистачає деяких засобів, а з перериванням допомоги від Сполучених Штатів це може тільки погіршитися. Тому наше з вами завдання – допомагати нашому війську впевнено стояти на позиціях і навіть контратакувати. Зробити це можна за допомогою донатів. В описі цього відео є лінки на всі банки, конверти, картки українських банків, якими користуються полтавські волонтери задля того, щоб закривати термінові потреби тих, хто на самому нулі, зокрема і на Покровському напрямку. Тож долучайтеся, друзі, в описі відео знизу знайдете всю інформацію. Користуйтеся, будь ласка, кожні ваші десять, двадцять, п'ятдесят, можливо навіть сто гривень зможуть допомогти закрити той чи інший збір, ту чи іншу потребу на тому чи іншому напрямку. Тож, будь ласка, долучайтеся. Ті з вас, хто має можливість, натхнення і бажання підтримати мій канал, також в описі відео є інформація, як це зробити. Мій канал існує тільки завдяки вашій підтримці і вашим донатам, за що я вам неймовірно вдячний. Зараз складна, скрутна ситуація, донатів майже немає. Проте, якщо є така можливість і бажання, буду вам дуже вдячний. Частина ваших коштів в обов'язковому порядку направляється на потреби Сил оборони. Ну якщо і самі перебуваєте у скрутній ситуації, то я думаю, що не важко буде просто поставити вподобайку, написати коментар, підписатися на мій канал, натиснувши на дзвіночок, так ви ще й будете отримувати сповіщення про нові відео. Ну і, звісно, рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим. Будемо тримати зв'язок, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!